Люди, які люблять бігати по всяким курсам і дивитися корисні відео, і читати розвиваючі книжки і так далі. А ви в курсі, що ви шукаєте не інформацію, не те, як зробити щось, як заробити грошей, як знайти чоловіка, як там ще щось. Ви насправді шукаєте дозвіл, щоб вам хтось дозволив жити так, як вам хочеться. Щоб вам хтось дозволив е- заробляти, скільки вам хочеться. Щоб вам хтось дозволив жити іншим життям, про яке ви мрієте. А ви цього дозволу не отримаєте. Вам будуть оце продавати, продавати якісь курси, будете їх купляти, купляти і мало що робити, бо всередині себе не даєте собі на це дозвіл. Не вірите в те, що для вас це можливо. То що будемо з цим робити?